Отож, друзі, всім ще раз привіт! І нарешті ми змогли під'єднатися до нашої гості і зараз будемо розповідати про нову пісню. Нагадую, що це перший наш гість у програмі «Нон-стоп. Музика ранок». І доброго дня, пані Ілона. Як мене чути? Добре?
Добрий день, так, я вас добре чую.
Ну і у нас, оскільки ранкова музика нон-стоп, перше запитання: як взагалі проходить ваш ранок? Як ваш ранок сьогодні?
А сьогодні ранок прекрасний, тому що вчора вийшла пісня, і це як народження дитини, ти щасливий, ти е, маєш такий піднесений настрій. Сьогодні теж у мене такий святковий настрій з самого ранку був. Е, як зазвичай я прокинулася, спланувала щось на день, підготувала щось для сім'ї, сніданок якийсь, ось, ось так почався сьогодні мій ранок.
Вау! Звучить насправді дуже чудово. У нас теж сьогодні святковий настрій, тому що ви у нас в ефірі, і дякуємо вам за чудову пісню, про яку ми скоро розкажемо. А зараз таке питання. Розкажіть трошечки про себе. Хто ви, чим займаєтесь, що любите? От якби я вас перший раз зустріла, що я маю про вас знати?
Е, що я люблю? <laughs> Я дуже люблю Бога, я люблю Господа, я люблю мою сім'ю, це для мене просто номер один в моєму житті. І я дуже люблю музику. <laughs>
<laughs> Вау, звучить, звучить насправді дуже класно. А ви взагалі по професії хто і чи давно ви займаєтеся музикою?
Дуже цікаво, що по професії я архітектор.
Вау!
Я, <laughs> я працюю в сфері дизайну інтер'єрів,
<laughs> Мгм.
але якось так склалося, що Бог мені показав якийсь такий всередині мене, що я можу займатися музикою, що я можу писати пісні. І я в цій сфері теж на протязі років семи займаюся. Я не вчилася в спеціалізованому якомусь університеті. На жаль, в мене такої можливості не було, тому що я вже трошки в старшому віці зрозуміла, що хочу займатися музикою, але я займалася з педагогами по вокалу і багато сама вдома вчилася і писала пісні.
Слухайте, ви прям мене надихнули, тому що я раніше думала, що, от, наприклад, до третього класу можна піти в музичну школу, ну а далі вже все, якби не навчився співати, значить така твоя доля. Вау, це вже перша мотивашка від вас, звучить дуже класно. А тепер питання, яке мене завжди найбільше цікавить, тому що я розумію, як це, коли народжується ідея, і ось як народилася ідея та текст саме для цієї пісні.
Е, ну, переважно, знаєте, у мене такого нема, що ось я хочу якусь тему сісти і про неї написати. Ну, інколи таке буває, але переважно це щось таке, коли ти зсередини серця переживаєш якісь свої моменти. І переважно це труднощі. Переважно, коли ти проходиш самі важкі моменти життя, з твого серця е, може виходити, звичайно, якась гіркота, а може виходити щось прекрасне. Як написано в Біблії, якщо ти ізвлічеш із нічтожного дорогоцінне, то якби це дуже круто. І переважно в такі моменти, коли мені важко було, я сідала за піаніно, і так народжувались пісні, і так народилася Авва. Теж ця пісня народилась в такий момент життя.
Вау! Звучить просто, просто неймовірно насправді. Ви так розказуєте про це з захопленням, і я знаю, що у вас є дуже гарний кліп. А як народилася ідея для кліпу? Можливо, вона народилася разом з піснею чи пізніше? Як взагалі це відбувалося?
Е, про відео ми вже подумали трішки пізніше. Взагалі, е, хочу сказати, що цю пісню я написала давніше до війни, але коли я була за кордоном з сином, вийшла моя перша україномовна пісня «Нехай буде мир». Ну, це, це не перша моя пісня, це вже п'ята.
Угу.
У мене було три російськомовні пісні прославлення, поклоніння, і четверта була україномовна про Україну. Я коли її випустила, я побачила, що люди, вони, особливо християни, вони потребують якогось підбадьорення. Я сама потребувала. І я зрозуміла, що потрібно не зупинятися і далі писати більш активніше, тому що зараз такий час, що люди нуждаються в підбадьоренні, в якомусь доброму слові і через пісню.
Угу.
І в той момент ми зрозуміли, що треба записати пісню «Авва». І вже коли я повернулася на Україну, я, я з чоловіком так поговорила, кажу, давай зробимо і відео, треба і відео зробити, бо раніше це було все як караоке. Кажу, давай уже, щоб і люди бачили, хто співає, тому що я як переважно, ніби, знаєте, ховалася за своїми караоке піснями.
Угу. Угу.
Mm-hmm. І тут я зрозуміла, що так потрібно і виходити трошки до людей. Ось, і е, ідея теж з'явилася спонтанно. Ми спочатку шукали режисера, хто б допоміг нам, але ми все своїми силами з чоловіком самі зробили, ми вдвох.
Вау.
Е, та. І, получається, нам якось прийшла ця ідея, і коли ми це все відзняли, знаєте, я зрозуміла, що реально нас Бог вів е, е, під час зйомок, е, під час е, того, як ми знаходили локації, ми просто їх чудесними образами знаходили ці класні локації.
Угу.
Наприклад, там спочатку відео є таке величезне дерево. І таке величезне дерево ти ще попробуй десь знайти.
Так, так.
А в нас воно, в нашому селі, де ми тимчасово жили, є така посадка, і ми просто туди пішли і знайшли це дерево. І так, це просто, кажу, якось так Бог все провів, і коли дивлюсь на це відео, я розумію, що воно дуже сильно переплелося із ідеєю пісні.
Нічого собі.
пісні. Можу коротко розповісти, як воно пов'язано з відео.
Так, так, дуже хочеться, так.
Угу.
Просто коли, знаєте, християнин, він теж проходить труднощі, це нормально, таке наше життя, як і невіруючі люди, так і ми, ми проходимо труднощі теж з Богом. І бувають такі моменти, що проходячи труднощі, ми думаємо, Боже, ну я ж довіряю тобі, я з тобою, чому, чому це все зі мною відбувається, так? І ми в якомусь такому, як відчаї, і це коли я прокидаюся у відео, це коли ти прокидаєшся зранку, і ну, християнин, він у відчаї, не розуміє, як прожити йому цей день, коли в нього такі труднощі, коли він, наприклад, не бачить свого майбутнього, він там втратив роботу, чи він втратив когось з близьких, він не бачить свого майбутнього.
Мгм.
Та він прокидається і молиться, в, як, як в першому приспіві, з надією, що якби ти зі мною, Боже, Батько, я тебе кличу, ти чуєш мій голос.
Мгм.
І я якби з надією це говорю в перших двох приспівах. І потім вже я біжу по цьому м, такому полі чорному, теж ніби ти все одно продовжуєш жити, продовжуєш боротися, е, бігти до Бога, е, все ще все рівно виглядає таким мрачним, тобі, ти все рівно ще у відчаї, але ти продовжуєш уже бігти, і це вже дуже круто, що ти не залишився там, якби, грубо говоря, в лісі спати, у своєму страху, у своїй депресії, ти піднявся і ти біжиш. І ти біжиш назустріч до Бога. І вже коли в кінці я прибігаю в це місце, там, де тиха вода, це, як, знаєте, таке місце вже прозріння і такої конкретної зустрічі, яка переломлює все в твоєму житті, що ти оглядаєшся назад, і ти розумієш, що Бог тебе вів, що Бог був з тобою, навіть коли ти плакав, навіть коли тобі було боляче, і тобі здавалося, що ти сам наодинці з цією проблемою, ти обертаєшся назад і бачиш, що добрий, люблячий батько, він був з тобою в цей момент, він тебе вів. Вибачте, в мене зараз емоції просто такі пішли.
Ні, це насправді абсолютно розумію вас, так.
І вже в кінці, коли ми приходимо до Бога і бачимо, що ні, він був з нами поряд, вже в кінці я співаю, я знаю, що ти чуєш, ти чуєш мій голос. І це вже зовсім інше ствердження, що я переконалася, що проходячи долиною печалі, ти був зі мною. І знаєте, можливо, хтось пройдеться на землі, але якісь моменти, які, наприклад, коли ми втрачаємо рідну людину, ми зустрінемо її тільки на небі, і, можливо, тільки там, обійнявши Бога, ми обернемось назад і зрозуміємо, що Бог був з нами поряд, нам було важко, нам було боляче, але ми це все пройшли. Ось, і от відео і пісня, вони саме про це, що ми з вами пройдемо, ми з вами замість тернового вінця наших випробувань отримаємо вінець слави. І так і буде.
Знаєте, у мене просто зараз немає слів, тому що це дуже близька для мене тема, і я знаю, що для багатьох наших слухачів, особливо в цей важкий час, це справді пісня максимально актуальна під час війни. І дякую за те, що ви поділились, за те, що розказали те, що лежить на серці. Друзі, зараз поки що не хочу більше ставити запитань, пропоную послухати пісню, а після цього ми продовжимо наш діалог.
В долонях своїх так міцно мене тримаєш, я належу тільки тобі. Ти знаєш всі дні мої, у серці мене ховаєш, ти зі мною будеш завжди. Авва, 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 батько мій, Отче, кличу, Отче, чуєш голос мій. Коли я втрачаю мить, безодня мене лякає, я падаю в обійми твої. Коли я не маю сил, дух твій підіймає, ти даруєш силу мені. Авва, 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 батько мій, Отче, кличу, Отче, чуєш голос мій.
На руках мене несеш через ріки та вогонь, не опалить він мене, не зруйнує сильний шторм, якщо сонце не зійде і покриє темінь все, твоя милість огортатиме, я триматимусь тебе. Авва, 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 батько мій, Отче, кличу, Отче, чуєш голос мій?
Тільки-но ви могли чути прекрасний трек Ілони. Це християнська співачка та автор пісень, і вона зараз з нами на зв'язку. Вона вже розповіла про задум цієї пісні і <laughs> тронула мене насправді до глибини душі просто. Це неймовірно. І якщо ви захочете її знайти в інтернеті, також дуже класний кліп, то так і забиваєте Ілона Абба. І я впевнена, що ці декілька хвилин вони вріжуться в ваше сердечко. А ми продовжуємо говорити. І, пані Ілона, наостанок хочу запитати у вас, які от три побажання ви можете сказати нашим слухачам?
Я хочу побажати вам, дорогі брати і сестри, щоб ви ніколи не здавалися, щоб ви продовжували довіряти Богу у ваших труднощах, у вашому відчаї, щоб ви продовжували любити людей, навіть яких важко любити, яких неможливо любити, щоб ви їх продовжували любити, щоб ви прощали. І щоб ви продовжували радіти маленьким речам, навіть коли вам нема за, за що радіти, можна радіти самим елементарним, що я прокинувся сьогодні ранок, сьогодні небо чисте, я живу, у мене є мої рідні, чи у мене є моя любима собака, чи кішка. Радіти простим речам. І це допоможе нам жити і вижити в цей складний період нашого життя.
Ох, дякую вам велике. Ви сказали, що це не перша ваша пісня, тому я думаю, це не остання наша зустріч. І мені дуже хочеться вже послухати всі інші ваші пісні і запросити вас. Тому дякую вам, що ви були з нами. Я б хотіла вам щось побажати, але те, те, як ви побажали нам, це, мабуть, щось неймовірне. Я просто хочу побажати далі триматися за руку Бога, тому що ви її знайшли у складних обставинах, і я впевнена, що ви її не відпустите. Господь вас дуже любить і дуже благословив сьогодні нас саме через вас. Дякую вам, гарного, продуктивного дня, до зустрічі і просто, просто ще раз дякую.
Дякую.